Facebook сторінка "Креативний Логопед", на якій розміщуються світлини з логопедичних занять. You Tube канал "Креативний Логопед", на якому ви можете переглядати відео занять креативного логопеда. І обіцяний сюрприз до Міжнародного дня логопеда. Тік Ток акаунт "Креативний Логопед", на якому розміщуватимуться, окрім відео з занять, ще й цікаві та веселі відео з життя самого креативного логопеда. Ну що ж, з офіційним відкриттям! З відкриттям! Тепер бачимось частіше.